Внутрішньо переміщені українці вперше зможуть отримати субсидії на оренду житла. Державна програма стартувала наприкінці січня і напередодні була укладена перша угода. Родині переселенців компенсували за оренду квартири 4 тисячі гривень. Тож як оформити таку субсидію, хто з ВПО може претендувати, а кому зась, з'ясовувала Вікторія Дмитренко.
Нові можливості для переселенців. Відтепер вони можуть оформити субсидію на оренду житла. Як працює новий експериментальний проєкт? Будемо розбиратися. Квартирне питання – питання болюче для багатьох, а особливо для тих, хто втратив усе. Для переселенців. Таких в Україні більше 4 мільйонів. Як от Анастасія Ібрагімова з Херсонщини. Поки чоловік на фронті, вона з двома дітьми у Копайгороді на Вінниччині винаймає помешкання.
Домівка стара, опалення недороблене або вже, може, воно як застаріло, то, звичайно, холодно і багато на електрику коштів виходить. Ми фінансово не витягуємо.
Та з лютого місяця держава готова компенсувати таким, як Анастасія, витрати на оренду. Тож хто саме може скористатися субсидією? Родини, житло яких знищене або пошкоджене. Переселенці, які не мають у власності іншого житла в тилових регіонах. Ті, хто не отримують допомогу на проживання і витрачають на оренду понад 20% свого доходу. Але і тут є винятки.
Якщо ми говоримо про родину, яка має дуже невеликі статки, наприклад, це родина з двох пенсіонерів, то субсидія може надаватися, і якщо орендний платіж становить набагато меншу суму, там і 17, і 15%, все однак ми цю дельту можемо покривати.
А от переселенцям, які купили нове авто чи щось коштовне, така допомога не світить. Не отримають компенсації аліментники і ті, хто винаймає житло у своїх родичів. А щоб взяти участь у державній програмі, потрібно обов'язково мати договір оренди.
Ми розробили типовий договір, його можна знайти на сайті пенсійного фонду або прийти в будь-яке відділення пенсійного фонду і там отримати роздруковану копію такого договору.
І вже потім податися на субсидію. Решту інформації держава збере сама з реєстрів. Автоматично разом із субсидіями для ВПО компенсуватимуть податки для орендодавців.
Таким чином, у нас завжди в одній допомозі йде дві складові: виплата орендарям з числа ВПО і виплата, компенсація податків орендодавців з числа, які надають це житло в оренду. Постановою передбачено, що ми перераховуємо кошти на рахунок орендодавця, і орендодавець вже сам має сплачувати ці податки.
Компенсація нараховується індивідуально, як і субсидії. До уваги береться вартість оренди. Термін розгляду заяви – 10 робочих днів. Субсидія призначатиметься на півроку. Проєкт поки працює в тестовому режимі. Вікторія Дмитренко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.